Вітаю. Ще на третьому місяці повномасштабного вторгнення московитів на нашу рідну землю прийшли такі вірші. Назвав їх «Ми є, завжди були і вічно будем». Ми переможемо ворога дикого, ми подолаємо всі перешкоди, козацького роду духом великого ніхто не скорив і не зможе ніколи. Були споконвіку і будемо вічно, відроджує завжди нас дух. У наших серцях до єдності кличе, прокинувся роду наш слух. Наш люд прозріває, ми бачимо путь, ми сонця є радісні діти. Нам вже не судилося більше заснуть. У наших серцях вічне світло. Наш дух нас поєднує світлом сердець. Ми землю і небо з'єднали. У кожному серці є першотворець. Ми завжди цю істину знали. В єдиному намірі наші серця сполучені світлом любові. І сонячний день наш не має кінця. Ми центр у світобудові. Козацький дух у наших жилах пульсує і гуде. Це наша нездоланна сила до перемоги нас веде. Ми всі пройшли горнило роду, куємо волю разом ми. Такого славного народу ми гідні дочки і сини. І наша доля нас шанує, бо ми радіємо життю, бо після ночі передує світанок, є початком дню. І наше сонце радо сяє, для всіх однаково, вповні. Весь люд радіє, кожен знає, зима здає права весні. Ми є самі собі панами, ніхто нікому не господар. Права поділено між нами, і кожен сам собі володар. Свободу волі кожен має, без статусів, положення. В свої права всяк з нас вступає одразу від народження. Є нація одна на світі, ім'я її – людина. Це знають навіть малі діти. Земля у нас єдина. Дякую.